Вітаю вас, малята! Подивіться, хто до нас у гості завітав. Зайчик, і приніс цілу коробку різних предметів. Та хоче, щоб ми з вами виклали предмети за розміром у ряд від меншого до більшого. Давайте подивимося, які предмети приніс нам зайчик. Це машини. Давайте ми з вами знайдемо найменшу машинку. А тепер середнього розміру машину. А це велика машина. Ось ми і розставили їх в ряд. Маленька, середня та велика машини. Малята, а що це за предмети? Так, вірно, м'ячики. Давайте ми знайдемо найменший м'ячик. Тепер візьмемо середній м'ячик. І залишився у нас великий м'яч. Малята, що ви бачите на зображенні? Так, вірно, це будиночки. Давайте знайдемо найменший будиночок. Покажіть середній будиночок. Малята, який останній будиночок ми поставимо в наш ряд? Так, вірно, великий. Малята, кого ви бачите на зображенні? Так, вірно, це кошенята. Давайте з вами знайдемо найменшого. Знайдіть середнього за розміром котика.
Малята, який котик у нас залишився за розміром? Так, вірно, великий. І ми його ставимо в наш ряд. Малята, давайте згадаємо, як ми викладали сьогодні предмети. Так, за розміром у ряд, від меншого до більшого.